Bonjour! Ми говоримо сьогодні про дієслова aller та venir. Отож, aller позначає переміщення від самого спікера та його співрозмовника. Уявімо, що в мене є подруга Марі, яка живе у Франції. Ми говоримо з нею по телефону і обговорюємо мою наступну заплановану подорож. І я можу їй сказати: Je vais au Mexique en décembre. Я в Україні, Марі у Франції. Мексика далеко від цих двох країн. Ось чому я використовую дієслово aller. В свою чергу, наприклад, Марі може відповісти мені, що moi aussi, je vais au Mexique en juillet. Я їй також можу відповісти: Tu vas au Mexique pour le travail ou pour les vacances? Знову ж, те саме дієслово з тої самої причини. Щодо venir, перш за все, його ми використовуємо для походження. І тут на допомогу приходить прийменник de. Je suis ukrainienne, donc je viens d'Ukraine. Marie est française, donc elle vient de France. Також venir використовуємо в тому випадку, коли переміщення відбувається в місце, де розташований один із співрозмовників. Наприклад, я можу запитати в Марі: Quand est-ce que tu viens en Ukraine? Я використовую venir, тому що говорю про переміщення в місце, де я розташована, тобто в країну, де я зараз перебуваю, тобто в Україну. Вона, в свою чергу, може відповісти: Je viens en octobre. Підсумовуючи, aller використовуємо, коли говоримо про переміщення до місця, яке розташоване далеко від мене і мого співрозмовника. Venir використовуємо тоді, коли рух відбувається до місця, де перебуває один із співрозмовників. Вуаля! Підписуйтеся на канали Паляниці та дізнавайтеся ще більше. À bientôt!